Вітаю, шановні одинадцяті класи. І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися, напевно, про найрозкрученішу в інформаційній війні останні роки тему – це передача Кримської області в У Р С Р. Ну, і соціально-економічну інтеграцію півострова з Україною, ну і становище кримських татар е, в місцях депортації. Е, ну, останні вісім років ми з вами бачимо, та, в принципі, до цього ми бачили багато перекручувань цього історичного факту е, з боку Російської Федерації, які використовували різноманітні міфи, е, які не мають ніякої історичної підґрунтя, стосовно того, що нібито е, взяли Кримські, Кримську область Хрущов подарив Україні, що він цього не мав права робити, і навіть до сьогоднішнього дня, окупувавши же Крим, Російська Держдума хоче і планує анулювати цю, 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 цю передачу. Тому ми сьогодні повинні розібратися в цій складній темі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в адміністративно-територіальному устрої України відбулися суттєві зміни. Тримаючи український народ в колоніальній залежності, російська та радянська імперські пропагандистські машини завжди наголошували на єдності двох братських народів. З цією метою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було організоване гучне святкування трьохсотріччя так званого воз'єднання України з Росією. Пропагандистська кампанія протягом першої половини тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року перетворилась на суцільний ланцюг урочистих зборів, виставок, концертів, конкурсів, фестивалів, днів культури. Щоб підкреслити важливість цієї події, радянська влада здійснювала відповідні адміністративно-територіальні зміни. За іншою версією, такі зміни відбулися задля удосконалення адміністративного поділу і полегшення управління територіями. До прикладу, в Київській області перебувало сорок п'ять районів, управляти якими було складно. сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було утворено Черкаську область. До неї увійшли три міста обласного підпорядкування – Черкаси, Умань, Сміла і тридцять окраїнних районів Вінницької, Київської, Кіровоградської та Полтавської областей. четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року місто Проскурів було перейменовано в Хмельницький. Ну, тут ви розумієте аналогію, якраз в контексті цього святкування трьохсотріччя.
А ось, оскільки Проскурів був обласним центром Кам'янець-Подільської області, то і область відтоді стала називатися Хмельницькою. В лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Ізмаїльську область було приєднано до Одеської, а в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року було ліквідовано Дрогобицьку область, яка з двадцятьма районами та чотирма містами обласного підпорядкування стала частиною Львівщини. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року а, адміністративне, адміністративно-територіальні зміни не стосувались структури областей. На обласному рівні навіть відбулися тільки перейменування. Наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Станіславську область перейменували на Івано-Франківськ, ну, тому що сам Івано-Франківськ став називатися так. Кульмінацією святкування трьохсотріччя воз'єднання, нібито воз'єднання України з Росією, став указ Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про передання Кримської області зі складу ер ес еф ес ер до складу У Р С Р і відповідний закон Ес Ер Ес Ер від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Під час їхнього обговорення доповідачі запевняли у віковій дружбі і довірі російського народу до українського, їхній спорідненості тощо. Це рішення було закономірним, адже зв'язки Криму з Україною мають глибоке історичне коріння. Щоправда, приймаючи його, радянська влада керувалася зовсім іншими мотивами. Після депортації корінних народів Криму життя на півострові завмерло, і хоч уряд заохочував переселення сюди росіян, цей процес відбувався доволі повільно. Більше того, окремі переселенці через відсутність централізованого водопостачання, незнання природно-кліматичних умов півострова та брак господарських навиків тікали з Криму. Отже, входження Кримського півострова до складу Української Р С Р, що відбулося в умовах грандіозної пропагандистської кампанії, насправді переклало на плечі України частину моральної відповідальності за виселення з півострова кримсько-татарського населення та доручило У Р С Р власними силами відновити на півострові господарське і культурне життя. При цьому московський центр нічого не втрачав, адже і надалі цілковито контролював Україну. Таким чином, ми з вами бачимо вже після тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а конкретніше після п'ятдесят дев'ятого, вже звичну нам мапу України, яка е, діє і до сьогоднішнього дня. На жаль, деякі території до сьогодні окуповані, але нічого, вони теж будуть відновлені.
Як би пропагандисти радянські не вихваляли цю подію передачі Криму Україні, і як би сьогоднішні російські пропагандисти не казали про якийсь кримський подарунок Сталіна, кримський подарунок не був таким доброчинним актом, як спочатку всім здавалося. Приєднання Криму переклало на Україну ряд економічних і політичних проблем. Внаслідок війни та депортації кримських татар в регіоні панував економічний хаос. Що ж насправді спонукало до такого кроку союзне керівництво? Прагматично розраховуючи свої дії, воно, по-перше, чітко усвідомлювало, що півостров був тісно пов'язаний з У Р С Р господарським зв'язком. По-друге, передання мало пропагувати українцям і всім народам С Р С Р переваги політичної співпраці з Росією. Тим часом за пропагандистською ширмою приховувалось прагнення союзного керівництва перекласти на українство частину моральної відповідальності за депортації та геноцид кримських татар, виселення німців, греків, болгар та вірмен. На У Р С Р було перекладено і вирішення соціально-економічних проблем Криму, до яких довелося недолу-, довело недолуге керівництво Російської Федерації. Ось про що пише «Кримська правда» в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, тобто до приєднання. Нерушимая дружба, коммунистическое, коммунистическое отношение колхозников к труду в артели имени Калинина видны везде и всюду. Ранним утром на улице прошумели колхозные автомашины. Шоферы, а среди них половина переселенцев с Украины, отправились в Симферополь за удобрением. Спешит на работу в семенной склад бригадир по техническим и масличным культурам Григорий Александрович Шевченко. Он из Канева, с родины великого кобзаря Украины Тараса Шевченко. А в прошлом году его бригада собрала по тридцать четыре центнера шалфея с гектара, намного перевыполнив плановое задание. Сейчас бригада готовится к весне семена. С утра до вечера стучат сортировки и триера. Члены бригады, переселенцы с Черниговщины, Вера Доля и София Сумко, показа-, показывают пример высокопроизводственного труда всем колхозникам. Ежедневно они выполняют почти по полторы нормы. Колхоз полностью обеспечил себя семенами и всех культур для весеннего сева. Завершив их очистку, проверил на всхож-, всхожесть. Семена хранятся в сухом и чистом помещении. Несмотря на это, агрономы эм тэ эс в колхозе имени, э, товарища Редька, прибывшие в Крым с Киевщины, напоминает заведующему складом переселенцу с Черниговщины Тарас, э, Товарищу Гапаренко: присматривай хорошенько, Евгений Михайлович, не сыреет ли, не греются ли семена. В прошлом году овощеводческая бригада, которой руководил украинец с Умани Павел Криничный, собрал с каждого гектара по четыреста шестьдесят пять центнеров позднего, поздней капусты. Бригада Савелия Логвинова намного меньше, по четыреста, немного меньше, по четыреста сорок два центнера. Это задело самолюбие коренного жителя Краснокрымки, и он решил в этом году э, во что бы ни стало обогнать своего товарища. В этом социалистическом соревновании крепнеет дружба бригад, состоящих наполовину из переселенцев с України. Тобто, що ми бачимо з цього уривку? Ми бачимо, що навіть до того моменту, як Крим юридично став належати Україні, а, згідно міжнародного законодавства, як ви бачите, і союзного, а все одно українці займалися розбудовою Криму. В історичній перспективі приєднання Криму посилило майбутній економічний потенціал України. Однак в п'ятдесятих-шістдесятих роках, щоб врятувати господарство Кримської області, довелося забирати необхідніше від інших областей України. До того ж, московське керівництво хотіло розбавити росіянами етнічний склад України. Хрущов знав, що після депортації з України німців, вигнання поляків, вбивства євреїв, переселення чехів, румунів, частини угорців, насильного завезення в У Р С Р українців з Польщі, питома вага українців суттєво зросла, включаючи і компартію. Останнє посилило автономістські настрої серед партійців. Тому передання Криму вплинуло на зниження відсотку українців в У Р С Р і водночас зростання відсотка росіян від тринадцяти до шістнадцяти. Це ускладнило міжнаціональні відносини. Частка росіян в У Р С Р збільшилась. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Криму мешкало один і два мільйони осіб. Українці становили двадцять два і три відсотки, а росіян сімдесят один і чотири відсотки від загальної чисельності півострова. Проблема міжнаціональних відносин залишалася гострою із проголошенням України незалежності. Частина росіян, вихована радянською так званою інтернаціональною пропагандою, не вважала себе українськими громадянами, тобто політичними українцями російського етнічного походження, як цілком природно себе сприймають представники різних етні... етносів в складі європейських національних держав. Це і стало основою для використання багатьох етнічних росіян напередодні та в ході окупації Російської Федерації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році.
Але де ж поділися кримські татари? Ми вже з вами знаємо, що вони пережили депортацію. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочинається депортація кримських татар з Кримського півострову. Увесь народ формально звинувачували в колабораціонізмі. Усього було депортовано двісті тисяч сто сімдесят чотири особи, з них майже шість тисяч ув'язнили в гулагах, а сто дев'яносто чотири тисячі сто вісімдесят п'ять осіб стали спе-, стали спецпоселенцями. Кримських татар було виселено в Узбек-, в Узбекистанську, Казахстанську та різні райони ер ес еф ес ер. Трагедією для кримлів було те, що їхні сім'ї в процесі депортації були роз'єднані. Переїзд в інший, навіть сусідній район, дозволявся тільки за наявністю виклику від близьких родичів. Несанкціонований виїзд за межі поселення вперше карався п'ятиденним арештом, а повторно, а, повторне порушення розглядалося як втеча з місць заслання і каралося двадцятьма роками ув'язнення. Насіб Апте згадував про ці події так. Одразу після приїзду, а, одразу після пі-, приїзду у нас, а, ми жили в бараках, які будувалися для ув'язнених. Там не було ні води, ні світла, а через хвороби та інші епідемії почали один за одним вимирати люди. Пам'ятаю, як дитина плакала, смокчучи груди вже мертвої матері. Тіла померлих ховали, ховати було нікому і нічим. Їх з'їдали шакали. А ось уривок з листа, де депортовані пишуть родичам на фронт про своє життя. Звісно, ці листи не дійшли до адресатів, вони були конфісковані енкаведистами, але є такі спогади. З листа Сулейманову Халілю від сина Муса. Робітникам дають триста грам хліба, тим, хто не працює, сто п'ятдесят грам. Усе, що було, продали, і тепер не знаємо, що робити. Сервер, Віляда, Ля, Ленар і Гульнара померли. Мама лежить в лікарні, у неї опухли ноги. Я і Марія хворіємо малярією. З нашого села померло п'ятдесят чоловік. Тато, якщо дядько Сетар там, то передай, що у них померли Фазил, Нуріс і Якуб, а дружина хвора. З листа Алебеєвої Лілії Асанаву Ільясу. З нашого села померло двадцять шість людей, як і в інших селах. З колгоспу майже нічого не дають. Державну допомогу теж перестали давати. Не знаю, що будемо робити. Квартири дуже погані, від дощу не захищені. Скоро нас усіх, мабуть, не буде. Висилаю список померлих. А далі перераховувались дев'ятнадцять осіб, В перші півтора року після депортації в Узбекистані померло майже триста тридцять тисяч кримських татар, і це склало приблизно двадцять відсотків від депортованих. Тобто ми бачимо, що наскільки жахливими були умови а, життя в цих спецпоселеннях, куди направляли кримських татар. Ще за життя Сталіна у середовищі депортованих обговорювали різні варіанти дій, які мали спонукати владу змінити долю репресованого народу. Проте масовий рух за повернення до Криму став можливий тільки після початку відлиги. На початку двадцятого, на двадцятому з'їзді ка пе ер ес у доповіді Микити Хрущова вперше прозвучало про допущену стосовно депортованих народів несправедливість. А двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вийшов указ, який скасовував режим спецпоселень, а їхніх мешканців звільнили з-під адміністративного нагляду. Проте цей указ не передбачав ні повернення майна конфіскованого, ні повернення у ті місця, звідки люди були виселені. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року було відновлено національні автономії калмицького, карачаївського, балкарського, чеченського та інгушських народів, а на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року почалась репатріація цих народів. Кримські татари, німці та турки, мес-, месхетинці такої можливості не отримали. І як наслідок, вже до осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на підприємствах за місцем проживання виникає мережа ініціативних груп кримських татар, які збирали підписи під петиціями з вимогою повернутися татарам на батьківщину. До вищих органів влади були спрямовані петиції, підписані десятками тисяч людей, а також тисячі індивідуальних листів. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого років до центральних органів влади ес ер ес ер надійшло близько п'ятдесяти трьох тисяч листів і телеграм від кримських татар, багато з яких мали десятки, сотні і навіть тисячі підписів, але влада на це нічого не відповідала. Тому що ви прекрасно розумієте, що це був жахливий злочин саме радянської влади, і вони на себе брати відповідальність не хотіли. Тобто ми з вами бачимо, що в добу відлигу остаточно сформувалася мапа сучасної України. Кримські татари, які м, вскользь, але згадувались в доповіді Микити Хрущова на двадцятому з'їзді ка пе ер ес, і де визнавали, що не потрібно було так робити, не були визнані репресовані. І, по суті, їх ніхто не реабілітовував, і вони не мали права повертатися на свою батьківщину. Це дуже сильно било по гордості і взагалі суспільній думці кримських татар, і вони якраз з доби відлиги розпочинають свою боротьбу за повернення на батьківщину, про що ми будемо з вами казати в наступному розділі. А домашнє завдання вам треба прочитати підручник, це сторінка сорок два, і вибрати одне із завдань. Це з контурною картою попрацювати, або ж виконати завдання восьме сторінки сорок п'ять, або ж з огляду на окупацію Криму, частини Сходу України, гібридну війну, яку веде Росія проти України, ну і повномасштабну війну вже, чим, на вашу думку, були слова про споконвічну дружбу, братерство, спорідненість українського і російського народу? Навіщо ця формулювання там потрібна була? Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.